Ох йо. Ви знаєте, тепер я точно голодать ніколи не буду, да? Ну, і що? <gasps> Я дерево! Йо! Надо зараз розібратися з цими чуваками. Чубрики. На! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті на новенькій версії, але не тільки. Сьогодні у нас добавлені купа нових крафтів, купа нових предметів, які ми обов'язково перевіримо. Але перед цим нам потрібно що правильно підписатись на канал, поставити вподобайдена, підписатись на телеграм-канал, посилання є в описі, ну і, звісно, добути купу дерева. Для того, щоб почати крафтити нові предмети, нам потрібно зробити стіл коваля, який крафтиться із двох залізних шматочків і досок, чотирьох досок, і все. А щоб знайти залізо, мені треба або знайти село, або вирити печеру. І я би, якщо чесно, зараз двинувся, добув би трішечки каміння, зовсім капельку, чисто, щоб зробити інструменти і піти бігати, шукати щось цікаве і <laughs> різних приколів на свою п'яту точку, я б так сказав. Так, трішечки каміння в мене є, все, можна зараз брати, крафтити собі нові інструменти. Як мінімум кайло, це точно, і сокирку теж. Меч мені не потрібен, і let's go. Я бачу там, ого, там біом. Тихо, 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 Сань, не впади. І я вже бачу перше, що я можу поїсти, це кавун. Окей, let's go. О, тут ще й вугілля є, nice. І скелет! А тут їх два! Ой-ой-ой, Саня, це халепа. Це халепа конкретна, Сань. Все, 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 чітко. Забираємо вугілля і зараз підемо звідси. <laughs> Я, якщо чесно, ну не дуже хотів їсти, але вже мій організм цього требує. Прям конкретно. І шкода, що тут тільки так мало кавунів. А, ну 9. А, ні, їх тут купа, йо. Так, з такою кількістю кавунів я вже дійсно можу щось знайти конкретне. Хоча тут є оця печера, і мені здається, що щось всередині там точно повинне бути. Let's go. Ага. <laughs> Окей, пішли в другу. В принципі, я вже трішечки відрегенився, і я готовий іти воювати з цими скелетами. Можливо, я десь тут знайду купу заліза, а тут прям печера велика. Йой-йой-йой. Нормально. Залізо, ти де? Ага. Є тільки кріпер. І тут я бачив ще одного, та? Да. Ну де ж печера без кріперів? Печери без кріперів не буває. Так, виносимо ще одного. До речі, порох нам теж потрібен буде. І залізо. Let's go сюди. Добуваємо. Зараз крафтимо пічку. І, в принципі, в нас буде готовий стіл коваля. Для першої нашої шмотки, ну, як я розумію, це найлегша. Потрібно пір'ячко і лук. Ну, лук, я б не сказав, що це супер легко, але все рівно він нам потрібен. Я ще чую скелета, чую зомбі. Зараз вони до мене прийдуть. Я голодний, холодний, хп нема. Зараз буде халепа. Зараз в натурі. Надо якось звідси вибігати, чим побистріше. І давайте заберемо з собою трішечки кремнію. Прям відразу з першого цього. Можливо, він для якихось крафтів нам буде потрібний. Тому що всі крафти я ще не вивчив, але деякі знаю. Так, народ, я вже біжу не так то й довго, але мені подобається те, що я знайшов овечок. Це перша тема, яка мені потрібна. І ще тут є курочки. Nice. От з курочок зараз я добуду пір'ячка трішки. Пір'ячко мені Буде потрібне. Я сподіваюся на те, що мені його треба багацько, але побачимо, як воно вийде. І я знаходжу ще село і зруйнований портал. Ю, оце мені пощастило. Ні, генерація прям на цих версіях бомбезна. Я не знаю, чи її міняли, чи ні, чи можливо це просто так повезло, чи можливо ще щось, але я знайшов кайло хороше. Прикол. Нехай буде. А ми погнали зараз, наберемо сіна, вб'ємо голема, у нас буде залізо, буде все як надо. Так, мотика є, пічку теж сюди. І жаримо наше залізко. А мотикою поки добудемо сіна, тому що, щоб я не був голодний, мені ж треба щось їсти. І големчик, ходи сюди, манюній. О, достав, хух, слава Богу. Бем. І все. Давайте приберемо за собою цей стовп, а то я не люблю таке лишати. Залізко трішки переплавилось, і тепер ми можемо скрафтити справжній стіл коваля. Бемк. І ставимо його. Nice. Я так подивився крафти і зрозумів, що майже скрізь мені потрібно залізо. Тому залізо мені потрібно прям багацько-багацько, а те, що ми можемо скрафтити прямо зараз, це відро води і залізний меч. Так, на відро води мені вистачає, на меч теж. Бемк. Так, де в нас водичка? Водичка є тут. Let's go, давайте наберемо. Зробимо ще трішечки хлібу, а то кавуна хавати я не хочу. Він дуже мало-мало відновлює мені насиченості. Так, відро води є, меч є. Давайте пробувати. Бем! Aqua Sword, народ. Оце щось жорстке. Ану. Що він може робити, мені цікаво? Плюватись водою. І битись. І все. 7 шкоди, cooldown 1,5 секунд. А, сила морів, гравітація дельфіна і водяне дихання. Ну. Обалдеть, я плаваю швидко. І не тону взагалі, йой, оце крутяк. А ну, селянин. <laughs> Оце прикол. Ні, класний меч, прям бомбезний, якщо чесно. Ну, селян, ти вибач мене, але що ж я зроблю? Ну, таке життя, да. В общем, що в нас далі по крафтам? Далі по крафтам ми можемо взяти Iron Block і Obsidian. Obsidian, тому що ми його знайшли, але до Iron Block мені ще дійсно далеко. Мені його ще нема в мене його, мені його не вистачає. Та й заліза в мене не так багато, щоб зробити собі хоча б залізне кайло. Тому що я пропоную? Я пропоную зараз. Ні, оце спавен, він мене просто поражає. Тут хоч бери і будуй портал в пекло, я не знаю. Я перший раз таке в житті бачу. Так, народ, я вже дійшов до якоїсь величезної печери. Тут купа всього, давайте їх бити мечем. Що ж є? Отако, на тобі, на тобі. А, ендермен! Ні-ні-ні-ні, ти жорсткий дуже. Так, залізти, щоб він до мене не міг вилізти. О, отут нормально. Тут він мене не достане. Я себе отруїв, я себе отруїв. Опа. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Так, треба відрегенеруватися. Тихо, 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 скелет. Я вбив? Да, я його розвалив цими рибками. Так, хаваємо. Обов'язково. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Регенься, регенься, Сань, будь ласочка. Будь ласочка, регенеруйся. До кріпера навіть достав, йой. Так це краще лука якогось.
І кріпер просто взривається, він боїться, він не знає, що йому робити. Так, поїсти знову. Ендермен! Ти звідки взялося? Чучело. А ну йди звідси. О, перлина. Сюди, let's go, дякую. Так, я бачу своє перше залізо. І воно є прямо в мене під ногами. Давайте швидесенько його добудемо, поки тут нікого нема, поставимо хоча б кілька смолоскипів, щоб хоч в мене за спиною ніхто не заспавнився, а то це буде погано. Так, і ставимо обов'язково сюди пічку. І відразу ж будемо пережарювати це все діло. Все, що буде добуватись, буде пережарюватись і буде все чітко. Так, залізко, let's go сюди. Добре, що тут його так багато, це шок. Воно прям скрізь є. І це супер-супер класно. Так, я бачу там кріперів. Ну тут поки що добре, що нікого не видно. Всіх я повбивав, і це було досить-досить тяжко, якщо чесно, без броні, прям супер складно. Треба буде зараз нафармити трішечки заліза і скрафтити собі хоча б нагрудник якийсь, я не знаю, а то без броні взагалі тяжко. Так, у мене є трішечки заліза. Давайте зараз зробимо собі залізний блок. Він нам потрібен для крафту. І з'єднаємо залізний блок і обсідіан. Бем! Obsidian cannon! Ох йо! І що ти робиш? Моє ти не долетіло? А, ти, мабуть, нічого не ламаєш, ти, мабуть, б'єш мобів. Да, ти стріляєш по мобам. Так, а який в тебе damage? А, не написано. Ну, тільки КД 1,5 секунди. Але з двох вистрілів нібито він вбиває моба, і це говорить про те, що демеджа у нього немало. Точно більше, ніж в моєї сокири. Тихо, розстріляю зараз тебе. Не попасти не можу, ти поди. На. Бем, все. Оце потужна штука, мені подобається. Що ми ще можемо зробити по крафтам? Ще мені потрібно обов'язково зараз скрафтити собі кайло і добути один діамант. Я думаю, один діамант добути буде супер легко, тому давайте зараз бем, залізне кайло сюди. І 6 заліза є, тут ще трішки є, да, тут ще й трішки є. І ми зараз зможемо собі зробити трішечки броні. Зовсім капельку, щоб мене особо не пробивали ці моби. Бем, і залізний нагрудник сюди. Так, народ, що в нас тут по діамантам? Є якісь, нема ніяких? Мені треба одненький. Однесенький діамантик. Так, раз кидаємо тако, стріляємо з пушки і вбиваємо. Оце чітко. Це мені подобається. Давайте спускати ще нижче, тому що ще нижче точно повинні бути. Що за яма? Де мої діаманти? Ох, йо, тихо. Отако. А, вони ще й мене отруюють. Йой-йой-йой. Тоді потрібно обережно дуже з ними. Так. Я бачу вже нормальний такий спуск, але поки що діамантів я не бачу. Окей. Бачу діаманти, все чітко, Саня, все під контролем. Кидаємося оцею штукою, підриваємо його з обсідіан пушки. І тебе теж кидаємо. Тихо, тихо. Отако робимо. Потім тако. Потім тако, і все, і валим, валим, валим. Тихо, тихо, рибки, рибки, це ж я вас заспавнив. Ух, йо, ні. Рибки ці, вони сильно-сильно потужні. Це тільки на відстані великій таке можна робити. Наприклад, як ось з цим кріпером. Отако можна робити. І виносимо його.
Вдарили і все. Супер easy, супер easy. Проте я би ще, якщо чесно, броні нормальної скрафтив, а то у мене прям супер її мало. Давайте зробимо собі хоча б ще штани. І штанами вже буде дійсно крутіше. Так, і добуваємо наші діамантики. Бем, 4 штуки. Nice. А вони нам потрібні для дечого іншого, але для того іншого мені ще потрібен салют. В мене є порох, немає в мене тільки тростини. Ну і в цілому на цьому печера уже облутана, і мені тут більше, по суті, то нічого і не потрібно. Ну, хіба що тільки павуки, але щось я бігаю і павуків я взагалі не бачу. Тому, можна сказати, звідси можна валити просто. Одне мені подобається і водночас не подобається те, що на вулиці ніч. Це говорить про те, що ми можемо як добути і ниток, так нічого і цікавого не знайти і не побачити. Що ми бачимо тут? Коники, зомбики. Але нитки мені треба. Павутиння. Guys, павуки. Є, знаєте такі? А корова. Так, кури. <gasps> Я случайно! Не треба було цього робити. Ой-ой-ой. Так, що ми бачимо? Де мої павучки? Я бачу тільки купу кріперів. Велетенську купу кріперів. Застрілюємо їх. Аби ще я попадав. Раз, два. Obsidian Cannon. Бем! <gasps> Павук. Іди ж ти сюди. По тобі стріляємо, тебе добиваємо. Нитки не випадають. Обідно. Ще павуки, ще павуки. Обов'язково. Бем! А павук прям вбивається з одного удару. Оце чітко. Скільки в мене ниток? Одна тільки. Йо, мені треба ще дві. Обов'язково. Там є багато павуків. Головне, їх зараз всіх розвалити. Скелет добив павука, з нього пластинка випала. Так, виносимо цього чувака, цього. Стріляємо. Потрібно поїсти, поїсти, поїсти обов'язково, бо зараз можуть мене застрелити. Ці скелети. Кидаємо рибок. Павук. Дай павутину, ну. Нащо мені цей зомбі? Де мої павуки? Мені лук навіть вип. А, так мені лук і потрібен був. Ю. А я не знаю, чи можна поламаного використовувати в крафті. Тому зараз ми швиденько попробуємо ще одну павутинку тут знайти. Он до павук, до речі, є. А скільки в мене дві. Да, в мене тільки дві нитки, мені ще третя потрібна. Будь ласочка, випади. Бем! І випала! Ху-ху-ху, оце чітко. І тепер нам всього-навсього потрібно поставити ковадлий стіл отакий, поставити верстак, попробувати спочатку з таким луком і пір'ячком. Да, можна навіть поламаний. Бемк. І тепер у мене є chicken staff. <laughs> Обалдіть, який він здоровий просто. <laughs> Що ж можна з ним зробити? Ох йо. Ви знаєте, тепер я точно голодати ніколи не буду, да? Він підриває прям добре. <gasps> Ага, тихо, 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 не прибирай, бо зараз же ж впаду, напевно. Да, у мене повільне падіння тепер назавжди, да? А ні, воно пропадає, коли перестаєш брати в руки. Окей. То я, виходить, можу так постійно літати? Вище за Говерлу, бо я виліз дуже високо. На яких я координатах був? Та на 150, напевно. Дай хоч поїм. Тихо, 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 Сань.
Все, все, чітко, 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 чітко. Можна спускатись. Це досить, досить зручно. І ще й курочками можна плюватись. <laughs> Їх прям багато спавниться. Окей, що в нас далі наступне можна скрафтити? Далі наступне, я вже навіть знаю що. А саме те, що нам потрібен тростина. Тростина, друже, де ж ти є? Давай подивимося. Є тростини, nice. Я не знаю, скільки мені потрібно, тому що мені потрібно зробити салют. А скільки потрібно на салют, я, якщо чесно, і не знаю. Але мені подобається отако курами кидатися. <laughs> Бем, тростина сюди. Пішли ще візьмемо. І ще тростина, і ще мені треба трішечки дерева. Капелька. І ми зробимо ще дещо неймовірне і те, що ви взагалі ніколи не могли представити і побачити. Зараз потрібно пережарити все залізо, яке в мене лишилось. Мені більше не потрібно. Поставити верстак обов'язково. І попробувати зробити салют. Він робиться не так і не так, а отак. Все, поняв. Тепер ми робимо салют і діамант. Бем! Diamond Rocket. А використаємо ми її відразу тоді, коли ви поставите свого вподобайдена. <laughs> Да-да-да. А поки що я ще скрафчу дещо супер-супер цікаве, напевно. Бемк. Tree Armor. Це що таке? Ну. І що? <gasps> Я дерево! Йо! Так почекай, а можна його? Ну, стійкість 2. А, ти його вдіваєш як на голову, і ти стаєш таким деревом. Прикол. І в тебе появляється стійкість 2. Обалденно, це класна штука, це краще, ніж, ну, залізний шолом. Ну, а я думаю, що ви вподобайки на щас поставили, підписались, тому можна використати оцю діамантову ракету. Ну. І що? А ти взриватись будеш? Ага, я зрозумів. Окей. Ох, йо! <laughs> А я, якщо чесно, навіть і не знав, що таке може бути. Так, цей шолом мені не потрібен. Лагодження лопатам. Обалденно. Блоки заліза, різна броня діамантова. Йо. Кайло на лагодження. Діамантова сокира, загибель членистоногих. Меч на прокляття зникнення, це мені не треба. Оце давай передінемо. Тут ще діамантовий є нагрудник. На захист один, давай його. Смарагдовий блок, купа обсідіану. Давайте обсідіан теж візьмемо, нехай буде. Ми портал добудуємо, можливо. Тут є ще лук ось до. Так, лук обов'язково. Незламність 3, непогано. І, в принципі, все. Ну як все, ми будемо далі використовувати цю штуку, щоб збирати класні шмотки. Так, народ, що хочеться вам сказати. Поки я тут повзривав трішечки, поназбирав прикольних шмоток, багато дуже валяється, але це не найголовніше. Найголовніше те, що я зміг знайти дещо бомбезне: блок редстоуну і залізне кайло. Це дає нам змогу скрафтити... Що це таке? Лазер-дрель. Ну, виглядає як маяк такий червоний.
Тихо. О! Ух йо, оце класна штука, народ. Це прям супер. Навіть кайла не надо, оце чітка штука. Ще мені випали очі енду, лук у мене був, стріли насипались, блоки заліза купа, всього-всього велетенська купа, але найголовніше те, що тепер я можу шукати фортецю. В яку ж сторону у нас фортеця? Прям туди. Окей. Так, око. Око зламалось. Ну нічого страшного, погнали. Ой, не ту кнопку нажав. <laughs> Так, народ, пробіг я вже ультра далеко. Я вже навіть до якихось гір дійшов. <laughs> Оцих яких сніжинних. Але діло ще не в тому. Діло в тому, що я не знаю, наскільки мені ще далеко потрібно йти. Тут, до речі, якийсь каньйон ось до. Оце бомбезно. Давайте зараз підлетимо на гору і кинемо знову око. Обалдіть, яка ж тут гора бомбезна. Ні, генерація прям ультра класна. Я не знаю, я просто в захваті. Так, давайте кинемо око енду. А, воно назад веде, йо. Ну тоді, народ, пора. <laughs> Пора десь тут копатись, плюс-мінус. Лазер у мене на поготові. Надо взяти з собою золоті моркви. Отако. І в принципі, можна десь тут пробувати буритись. Або, ні, ти сильно бодро копаєш. Ти ультра бодро копаєш, друже. Це прям класно. Я не знаю, наскільки глибоко мені потрібно йти, але мені цей лазер більше подобається, чим кайло. Так, тут лава. Тихенько. Так. Народ. На, ловіть. <gasps> Тихо, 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 живи, Сань. Їж, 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 не їдайся, друже. А, і вони повмирали. <laughs> Ну, як вони помирали, то погнали ми далі копатись. Просто шуруємо. Не бачимо границь, не бачимо нічого, просто копаємо цим буром. І ми точно кудись то докопаємо. Так, він і гравій копає, і все абсолютно. І до фортеці він докопав. Максимально easy. Це чітко. Так він і дерево копає, чи що? Він все ламає. Я прям кайфую з цього лазера, я не знаю. Але, якщо чесно, тут трошки заблудився, я не знаю. Ну мені подобається оце ламати, це прям кайф якийсь. О, я то кудись прийшов, походу. Ха-ха, щось я знайшов. І це фортеця, та? Да, це портал. Так, спавнер. Бем. А оцю штуку можна зламати? Ні, а я вже подумав, що я не зможу пройти гру. <laughs> Бем-бем-бем, бем-бем-бем, бем-бем-бем і бем-бем. Let's go. Ну і ми, получається, в Енді. І тут є Ендер Дракон. Так, почекай. Це що був за звук? Давайте пробувати зараз взривати всі кристали. Курочками це буде робитись ультра easy. Цікаво, чи можна лазером. Тихо, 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 тихо. Ні, напевно, курочками це буде супер чітко робитись. Тому що. А, ну ще можна, до речі, оцею штукою. Да, вона теж. І ще й шмоток висипає. Йо. І можна вдіти ще цей дерево. Тихо, тихо, тихо. А що це таке? Це якась обнова, я не знаю, це в натурі?
Це повинно так бути? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бо я можу і їх повзривати, ці шалкера. Мені, ну, не складно, просто що <laughs> я таке перший раз бачу. Зараз курей в цьому енді буде просто тонна. Цього, мабуть, ще ніхто ніколи не робив. Сіки курей. Так, цікаво, чи можу я чимось тебе продамажити. Наприклад, обсідіан пушка дамаже. Океан меч. Океан меч себе задамажив. Йой-йой-йой-йой-йой, де золоті яблука? Ось до. Тихо, хлопці! Хлопці, обережно! Не тройте мене. А, тут ще ці штуки. Йо, поганці. Зараз я вас розстріляю. На тобі теж. От курочками мені подобається валити всіх. Бем. Да, бо з цими шалкерами дійсно незручно. Аби в мене не було таких інструментів, то було б ультра складно. Боса зробили дійсно складнішим таким чуваком. Цікаво, чи можу. Да, я можу його навіть чікінами цими дамажити, але чікінами не так прикольно. Надо зараз розібратися з цими чуваками. Чубрики. На! На ще! Бем! <laughs> Так, цією штукою можна. О, пушка обсидіанова нормально йому дамаже. А меч? Тихо, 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 тихо. Цікаво, чи можна його попробувати цим бластером валянути. Давайте попробуємо. Бем! А бластер теж непоганий. Тільки бластер себе дамаже. Ні-ні-ні, бластер ні. Бластер не варік. Надо обсидіановою пушкою, обов'язково. От вона хороша. От вона дамаже як дядько. Ми нею просто запльовуємо його і ще беремо оцим, і оцим, і оцим, і оцим, і все, нормально. І в нього вже нема половини хп. Цікаво, що я ще можу таке використати проти нього? У мене є ще лук. Ну, лук це таке, лук це звичайно. В кожній серії з лука вбити можна. А от з бластера якогось, та ні. Цікаво, чи можна оцею штукою викопати? Ні, не можна. А це копає? О, а ендерняк копає. Дуже класно, до речі, копає. А, до речі. Чи копає вона обсідіан? Давайте перевіримо. На easy, просто на ізічах копає. Просто на ізічах все викопує. Або, ну скільки тут курей, це просто шок, я не знаю. Давайте зараз попробуємо його в польоті тако достати цими чікінами. Мені здається, що це супер easy. Тако, бем, бем. Ще раз, ще раз, бем. Тихо, хп нема. Він приземлятись буде зараз. Бем. І отако будемо йому зараз накидувати в спину. Отако, бем. І все. Та він ізічка просто за цими чікінами. Він ніхто. Я його завалив. Обалдеть, мене вже, якщо чесно, і лагає з цими чікінами. Дивіться, скільки їх. А що буде, якщо зробити отак? Обалдеть, я їх убиваю. <laughs> Ха-ха.